Всім привіт! З вами Бродяга. Сейчас у нас відключення світла. От, і є проблема з зарядкою. Понаходив я в себе отакі от акумулятори з електронних сигарет. Перебрав. От, і получилось у мене п'ять штук на одну ёмкость. Ось вони. Я їх соединив. О, по вісімсот п'ятдесят міліампер получилось чотири тисячі двісті п'ятдесят, да? чотири тисячі двісті п'ятдесят. Ну, я думаю, на зарядку мені хватить. От. Прикупив платку от таку. От. І буде в мене павербанк. На оцю ось площадочку їх прикрутю, прикріплю і буде чим заряджати телефон.